Це ще один пункт, який мені от прям зайшов, бо, як ви знаєте, я полюбляю відшукувати у фільмах схожості та великодки, що відсилають до інших проєктів. Зокрема, як я вже казав, згідно слів режисера, при створенні фільму він надихався відомими відеоіграми.
Задроти.
Так, наприклад, коли герої потрапляють в ущелину, мені це нагадало третій Baldur's Gate, а коли тиняються лабораторією – Until Dawn. Це дуже прикольна фішка, а також є сцени, які відсилають до попередніх проєктів, у яких знімалися актори. До речі, як вони розповідали, ці сцени не були прописані спеціально для них і саме з такою задумкою. І вони навіть хотіли вмовити сценаристів від них відмовитися або якось їх змінити. Але в результаті їх залишили саме такими, як вони є, і це вийшло досить круто. У підсумку сюжет має від мене 7 балів, бо любовна лінія ледь не завела головний жанр фільму на нівець. До акторів претензій в мене немає, тому тут десятка. Графіка має 7 балів, тому що монстрів хотілося бачити більше і саме крупними планами. Музика отримує 8, бо головна тема фільму хотілося, щоб була більш моторошною. Ну і відсилання та великодки, моє шанування, мають 10 балів. Тож таким чином коефіцієнт кіномозку для цього фільму складає 8,4 бали з 10.